США та Японія віддані підтримці України та притягненню Росії до відповідальності за її агресію. Про це заявив президент США Джо Байден у Хіросімі напередодні саміту Групи Семи, який відбудеться 19-21 травня. Війна Росії, амбіції Китаю і штучний інтелект – це головні теми саміту. Президент Байден вже зустрівся із прем'єр-міністром країни Фуміо Кішідою, прем'єр-міністром Японії, та зробив заяви щодо України. Більше про це розпитаємо Юлію Ярмоленко, яка стежить за самітом у Японії з місця події і приєднується до нашого ефіру з Хіросіми. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що попри пізній час тебе в Японії знайшла можливість приєднатися. Спершу запитаю, наскільки взагалі велику увагу учасники саміту Групи Семи приділять темі України?
Остапе, тема України – одна з ключових тем цього року. Безумовно, є інші виклики, як от знову ж таки Китай, про який ти згадав, також безпека в Тихоокеанському регіоні. Однак Україна буде провідною темою. Про це сказав Джейк Салліван на шляху до Хіросіми. Він сказав, що будуть говорити про те, як допомогти Україні, будуть обговорювати, якою є ситуація на полі бою, що можуть зробити союзники і партнери для того, щоб допомогти Україні надалі. І дійсно сьогодні президент Байден, одразу прилетівши до Хіросіми, зустрівся із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. Вони одразу перед початком зустрічі сказали кілька важливих слів і подякували один одному насправді за те, що підтримують Україну. Наголосили на тому, що ця підтримка збережеться і вони будуть робити все для того, щоб допомогти Україні на цьому етапі війни. Давай, власне, послухаємо, що вони сьогодні сказали в Хіросімі.
Під керівництвом Японії ми вже досягли прогресу на порядку денному Великої Сімки цього року. Я з нетерпінням чекаю наших зустрічей найближчими днями. Як ви сказали ще у січні, коли ви були в Білому домі, ви говорили: ми маємо справу із найскладнішою безпековою ситуацією у новітній історії. Я з вами не можу не погодитися. Я пишаюся тим, що Сполучені Штати та Японія протистоять цьому разом. І ви знаєте, ми відстоїмо спільні цінності, включаючи підтримку хоробрих українців, які захищають свою суверенну територію. І ми виступаємо за притягнення Росії до відповідальності за її агресію.
本日は譲渡 G7。
Сьогодні я хочу поговорити з вами про ці питання напередодні саміту у Хіросімі. На саміті G7 я хотів би продемонструвати, що і Японія, і Сполучені Штати захищатимуть вільний і відкритий міжнародний порядок, заснований на верховенстві права.
Важливі ці заяви, Юлю, однак яких результатів та рішень передовсім очікує від цього саміту Київ? Знаю, що ти мала нагоду поспілкуватися з послом України в Японії Сергієм Корсунським.
Та, Остапе, насправді пан посол говорить про те, що дійсно всі ці заяви, вони надзвичайно є важливими, однак Київ потребує конкретних результатів, особливо у цей вирішальний момент у війні. І він говорить про те, що за сподіваннями Києва на цьому саміті будуть ухвалені кілька важливих рішень. По-перше, ми чуємо вже сигнали від Сполучених Штатів, від Японії, від Італії про те, що впродовж цього саміту будуть запроваджені нові жорсткі санкції проти Росії. Коли йдеться перед самітом, була розмова про те, чи можуть запровадити повну заборону на експорт із Росією. Так виглядає, що цього не станеться, принаймні на цьому етапі. Однак, як сказав сьогодні Джейк Салліван, буде дуже важливі рішення, які допоможуть закрити лазівки, якими користувалися росіяни для того, щоб обходити санкції. І головна мета цих санкцій, які, як ми очікуємо, запровадять тут впродовж саміту Групи Семи, це насправді зробити так, щоб сповільнити і зупинити російську військову машину. Якщо ми говоримо знову ж таки про головні очікування для Києва, то за цими очікуваннями, як сказав пан посол, очікується, що оголосять певні нові пакети допомоги для України, не лише Японія, як він сказав, будемо бачити. Також пан посол говорить про те, що дуже важливим будуть рішення щодо відбудови України післявоєнної. І також він сказав, що буде дуже важливо почути меседж про неможливість, непотрібність і абсолютно насправді не треба використовувати жодну ядерну риторику, неприпустимість використання ядерної риторики. Давай послухаємо, що він сказав.
І, по-перше, звичайно, має бути абсолютно беззастережно і потужно проголошено про підтримку України до нашої перемоги, але недостатньо вже слів, і ми сподіваємося, що на цьому саміті, окрім інших аспектів, будуть зроблені дуже практичні рішення, будуть знайдені кроки, і про це буде сказано стосовно боротьби з ядерним тероризмом. Окрім того, ми очікуємо, що будуть прийняті рішення стосовно і посилення санкційного режиму, і стосовно використання російських грошей, які заморожені нині для майбутньої відбудови. Є серйозні надії, тому що ми працюємо над цим кожен день, що під час засідання по Україні буде озвучені нові пакети допомоги Україні і від Японії також. Можливо, і від інших країн, але від Японії точно.
Будемо стежити за цими рішеннями, так як їх очікує Україна. Юлю, бачив також, що агентство Reuters повідомляє, що протягом зустрічі в Хіросімі лідери обговорять ідею міжнародного саміту щодо миру в Україні. Що тобі про це відомо і чи є ознаки того, що українців можуть якось підштовхувати до переговорів з Росією зараз?
Остапе, це абсолютно дуже важливе питання, але, як повідомили перед початком саміту Групи Семи в Білому домі, вони говорять про те, що нічого про Україну без України, і Сполучені Штати, а також країни Групи Семи підтримують українську формулу миру. Це мир, який базується на справедливих умовах, на статуті ООН. Як говорив президент Зеленський неодноразово, Україна хоче повернути всі свої території, перш ніж говорити про якісь перемовини. Тому, знову ж таки, те, що ми чуємо меседжі, вони є дуже важливими перед початком саміту, про те, що все це буде базуватися на справедливому мирі. І, як сказав мені посол Сергій Корсунський, він вважає, що Україну не будуть підштовхувати до того, до чого Україна не готова. Давай послухаємо, власне, що він сказав.
У мене є переконання, що ніхто нікуди Україну підштовхувати не буде. Мир можливий тільки в рамках нашого мирного плану, і ніяких інших рішень навіть теоретично не розглядається. І особливо важливо, що ми маємо в особі Японії абсолютну підтримку, враховуючи їхній більше ніж 50-річний досвід намагань переговори встановити, визначити режим північних територій, які були незаконно окуповані Радянським Союзом і тепер Росією. Японія усвідомлює, що ніякі переговори з країною-агресором неможливі, тому що вони просто не хочуть нічого йти ні на які компроміси. Вони постійно висувають ультиматуми і постійно вимагають поступок. Тому, що стосується нашої позиції, в мене немає жодного сумніву, що буде підтримана єдина позиція, можливо, це наша позиція, і буде надаватися допомога саме в цьому контексті.
Юлії, наприкінці розкажи трохи і поділися, якою є атмосфера в Хіросімі напередодні саміту і що, можливо, про підтримку України говорять звичайні японці? Чи вдалося тобі поспілкуватися з кимось?
Так, Остапе, сьогодні спілкувалися із групою японців, які організували дуже цікаву виставку тут у музеї Хіросімі. Це виставка «Дитяча Герніка», це проект, який існує з 95-го року, але ця виставка особлива тим, що один із малюнків, тобто це рефлексії на Герніку Пікассо, намалювали діти із Бучі, із школи у Бучі. І вона дуже вразила японців. І японці дуже хотіли, щоб лідери Групи Семи, але також журналісти з усього світу побачили саме це.
This project is a Kids Guernica project.
Це проект «Дитяча Герніка», який розпочався 95-го року на 50-ту річницю атомного бомбардування, коли дітей попросили намалювати картину такого ж розміру, що і оригінальна робота Пікассо. Я приєднався до цього проєкту 2017-го, коли я привіз до України пана Кензо Такадо. Цю Герніку намалювали діти Бучі минулого місяця, вони закінчили 26 квітня.
Я дуже хотів привезти цю роботу до Хіросіми у час саміту G7, аби показати, що Буча відроджується. Я був дуже здивований, що діти Бучі, міста, де відбулося масове вбивство населення, можуть намалювати таку яскраву світлу картину, і це показує хоробрість українських дітей.
The braveness, brave spirits of Ukrainian children.
Дуже цікаво, Юлю. Дякую тобі за твою працю. Повернемося до теми групи семи вже завтра. Сподіваюся, матимеш час трохи відпочити. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Японії.